Всім привіт, друзі! Всіх радий вітати на своєму каналі. Мене звати Дмитро, і сьогодні поговоримо, що буде в нас в новорічних коробочках. Вже анонсували, новорічні коробки будуть доступні нам з першого грудня і по дев'яте січня включно. Можна буде це все діло вже купувати і витягувати нові танки. Цей рік не виключення, добавили нову техніку до коробочок, новий три де стилі. Це все діло ми зараз подивимось. І е, трішечки це все діло, так, так би мовити, обсудимо з вами. Е, відосик дивитись не будемо, я думаю, вже всі, хто хотів, подивилися. Я більш е, по таких цікавих моментах пробіжусь. Зупинятися довго десь ми не будемо, тому давайте почнемо. Великі коробки дві тисячі двадцять третій рік з восьмої ранку першого грудня двадцять другого року за Києвом до восьмої ранку дев'ятого січня двадцять третього року за Києвом. Що нас буде чекати? Ну, звісно, двісті п'ятдесят голди сто відсотків. Добавили нову якусь механіку з різних новорічних коробок. Гірський кришталь, чистий смарагд, сонячний бурштин і метеоритне залізо. Ну, про це ми трішечки далі поговоримо, для чого це все діло нам потрібно буде. Що ще буде містити новорічна коробка? На додачу до ресурсів і золота, що ніколи не змінюється, коробка буде містити сюрприз із переліку нижче: один, три чи сім днів танкового преміум аккаунту, двісті п'ятдесят ще плюсом золота, п'ятсот чи тисяча додатково до стандартних двохсот п'ятдесяти. сто тисяч або п'ятсот тисяч срібла. До, до речі, доволі таки непогано. Ну, в принципі, нічого не помінялося з минулим роком, як і було. Преміум танк восьмого або дев'ятого рівня, преміум танк з другого по третій, по, вибачаюсь, по п'ятий рівень. Новенький три де стиль тільки для обраних машин дев'ятого і десятого рівнів, торічні три де стилі. Редширський кіт – спеціальний святковий персонаж, який має для вас додаткові доручення, щоб ви могли заробити ще більше нагород. Ну, мається на увазі, помимо е, завдань від Арні і Міли, буде ще Редширський кіт. Е, від нього теж будуть додаткові завдання. Три додаткових завдання. Там буде день преміума. Ну, далі подивимося, я вже там не пам'ятаю.
Новорічні коробки, стиль, дизайн не змінився, такий, як і був в минулому році. Знову ж таки, три великі коробки, одинадцять, двадцять п'ять і сімдесят п'ять великих коробок зі знижкою тридцять три, будуть знижечки. На три, як ми бачимо, немає. Від одинадцяти дев'ять відсотків знижка вже йде. Так, далі. Хочете отримати гарантовану кількість ресурсів новорічного наступу всіх чотирьох видів, незалежно від того, які ресурси випадуть випадково. Для вашої зручності ми підготували, підготували спеціальні святкові набори з великими коробками всіх типів. Три великі коробки усіх чотирьох типів зі знижкою десять відсотків. В минулому році, якщо не помиляюсь, такого не було. Всі потрібно було купувати окремо види новорічні, різдвяні, там оці е, чарівний новий рік, ну і так далі. Сім великих коробок усіх чотирьох типів зі знижкою двадцять відсотків, двадцять великих коробок усіх чотирьох типів зі знижкою тридцять три і п'ятдесят великих коробок зі знижкою сорок відсотків. Е, Буде цікаво подивитися, яка буде ціна, тому що ціни на даний момент немає, але я вважаю, ціна буде е, така ж сама, як і була минулого року. Так, в кожній великій коробці ви знайдете додаткове майно, ресурси одного виду залежно від типу коробки і випадкові ресурси. Гарантований подарунок двісті п'ятдесят золота, ймовірність випадання предметів зі списку вісімдесят п'ять цілих дев'яносто чотири сотих, один, три або сім днів танкового преміуму, двісті п'ятдесят, п'ятсот тисяч золота, сто тисяч і п'ятсот тисяч кредитів. десять відсотків ймовірність випадання редширського кота, два і чотири відсотка ймовірність випадання восьмого преміума, преміум танка восьмого рівня або дев'ятого рівня, і е, ймовірність випадання преміум техніки другого п'ятого рівня одинадцять цілих шістдесят шість сотих. три де стиль. Ймовірність випадання три де стилю п'ять відсотків. З нових три де стилів це супер коник, доволі такий цікавий три де стиль, мені сподобався. На стерву сто три б, теж доволі таки цікавий. Астерій для Мінотавра. Для арти Бачатліон сто п'ятдесят п'ять п'ятдесят вісім, теж доволі таки цікавий. І на шар Футюра чотири. Теж прикольний такий три де стиль. Ну і звісно, минулорічні стилі теж можна буде витягнути на Бабаху, на об'єкта, на Вазика, на Шерідана, на ес те два і на Ріно Черонта. Тому теж буде цікаво.
Доручення нашого речерського кота. За його доручення, що ми, які будуть нагороди? Один день танкового преміум аккаунту, кумедний деколь і особливий котостиль. Ну, особливий котостиль, е, отакий ось він у нас буде. З котячими лапками. Не дуже, е, чесно кажучи, цікавий, е, якийсь, е, ну, чесно кажучи, мені не зайшов цей стиль. Не знаю, як вам, пишіть в коментарях, але мені не, не дуже, не дуже він сподобався. Е, коротенько пробіжимося по новій техніці. М сорок сім Iron Arni. Залізний Арні. Е, тут, я вважаю, буде дуже і дуже цікава машина. Для восьмого рівня буде взагалі супер середній танк. Е, з середнім бронепробиттям в двісті тридцять базовим снарядом, голдою в триста, триста двадцять альфи. Розкид нуль сорок чотири, розкид на сотню дуже великоватий, як для СТшки, але я вважаю, можна поправити буде польовою модернізацією, плюс екіпажик, оборудочка і так далі. Мінус десять кути взагалі супер, бронювання башти триста тридцять. Друзі, вдумайтесь, триста тридцять для восьмого рівня, це прям супер. Від башки танчик буде танкувати, прям дай Бог. І непоганий огляд в триста дев'яносто. І максимальна швидкість вперед сорок, п'ятнадцять назад. Теж е, доволі таки непогано, як для ес те. Е, наш китайський тяжик Б З сто сімдесят шість буде з фугаскою, е, з середнім бронепробиттям в двісті вісім, з альфою в шістсот п'ятдесят, і голда буде пробивати двісті двадцять п'ять, е, з альфою вісімсот. Ну, я думаю, тут будуть голдові фугаси, скоріш за все. Розкид на сотню нуль сорок шість. Ну, в принципі, як для фугаски норм. Ми знаємо, що фугасни, фугасна гармата сама по собі, вона з дуже великим розкидом і часом зведення. Бронювання корпусу двісті сорок, в лобі сто п'ятдесят два, борта шістдесят карма, і бронювання башти двісті п'ятдесят, в лобі сто п'ятдесят два, борта і шістдесят карма. Ну, бронювання тут потрібно буде дивитися уже приведену броню, коли він вийде на основу. Звісно ж, ми це все діло подивимось. Ем, як бачу, кути в лобі не дуже в башті, не дуже великі, тому я не думаю, що тут приведена броня прям буде якась мега імбова. Ну, звісно, подивимось. Максимальна швидкість вперед тридцять, п'ятнадцять назад і в нашому реактивному прискоренні сорок п'ять вперед. Чотири рази можливо використання за бій реактивного прискорення.
Нова ЛТшка, Шар Ем Ел Е сімдесят п'ять, француз, дві механіки нових. Що із цікавого, бронепробиття середнє в двісті базовим снарядом, двісті сорок голдовим в двісті альфи, розкид на сотню нуль тридцять вісім, час повного перезаряджання сорок дві секунди, багато як для ЛТшки. Снарядів в магазині шість, але стріляє він одна касета, дві касети, в одній касеті три снаряди. За один клік мишки ви будете вистрелювати три снаряда. І, звісно, так само за другий ще три снаряди. Тому один снаряд наносить двісті альфи. З однієї касети ви можете, якщо е, зірки з'їдуться, наносити приблизно шістсот, е, з повного барабана тисячу двісті. Ну, подивимося, як це буде на практиці. Я не думаю, що це буде якась мега імбова ЛТшка, але подивимось. Я не ЛТ-вод, хто, хто е, любить грати на ЛТшках, звісно, хто потягне цю ЛТшку, напишете, як вона вам. Огляд в триста п'ятдесят е, мало, мало для ЛТшки дуже мало. Це буде такий собі, як е, кольосничок, е, з, ну, більш для активного е, за, за, засвіту, скажімо так. Так, питома потужність двадцять вісім і в швидкісному режимі сорок дві е, кінських сили. Максимальна швидкість п'ятдесят п'ять, у швидкісному режимі сімдесят п'ять вперед. Ну, непогано. Хоча я не думаю, що ЛТшка буде якась мегаімбова і буде сильно виділятися на фоні других. Але, звісно, побачимо, як це все буде на практиці. А М Б Т, цей танчик, СТшечка ця вже в нас була. Я тільки одне не пам'ятаю, за який івент вона давалася. Друзі, нагадайте в коментарях, бо, чесно кажучи, не пам'ятаю, чесно. Середнє бронепробиття в двісті п'ятнадцять, з альфою в триста шістдесят, голдою в двісті сімдесят вісім, з альфою теж в триста шістдесят. Тут дозарядка, такий собі барабан. Кути вертикальної наводки мінус дев'ять, плюс десять, плюс десять не дуже добре. Мінус дев'ять більш-менш, але вгору гармата не підіймається взагалі практично. Бронювання башти двісті п'ятдесят, в лобі сімдесят борта і п'ятдесят корма. Огляд в триста вісімдесят. Максимальна швидкість вперед сорок. Е, ну, танчик СТшечка доволі таки непогана. Непогано себе зарекомендувала в рандомі, тому е, непоганий апарат, скажімо так. Ну і наша вже, так сказати, легенда, імба рандому е, Віпера.
Я думаю, будуть, звісно, ганятися за Віперою, за Б З сімдесят шість, сто сімдесят шість, вибачаюсь. Ну і М сорок сім Iron Арні, я думаю, теж себе зарекомендує добре. Що по Віпері? Середнє бронепробиття в двісті двадцять базовим снарядом і чотириста альфи, і двісті шістдесят чотири голдовим і в чотириста альфи. І доволі таки непогані фугаси в сто двадцять з альфою в п'ятсот п'ятнадцять. Мінус десять гармата опускається вниз, плюс двадцять підіймається вгору. Час повного передзаряджання тридцять шість секунд. Час е, перезаряджання між пострілами шість секунд. п'ять снарядів в магазині. Бронювання корпусу двісті десять в лобі, сто борта і п'ятдесят корма. Бронювання башти двісті сімдесят п'ять в лобі, сто шістдесят борта і п'ятдесят корма. Непогані апарати в цьому році, я вважаю, звісно, пишіть коментарі, як вважаєте ви. Буде цікаво почитати. І е, на маленькі, на маленькому уровні танчики я е, не буду звертати сильної уваги, але є дві таких цікавих машини. Це ка ве один німецький захвачений. Цікаво було б його покатати. І нова радянська П Т САУ п'ятого рівня е, Су два сто двадцять два. Це перша двоствольна П Т САУ. І перша двоствольна машина World of Tanks, гра на якій основана на використанні осколково-фугасних снарядів. Тому, о, блін, ну це буде дуже цікаво подивитися на цю машину, яка вона насправді, як вона буде гратися в рандомі. три ді стилі е, ми вже бачили. Цікаві, в принципі, цікаві три ді стилі. Мабуть, один із самих таких не дуже цікавих — це на Мінотавра. Чимось він мені схожий на е, об'єкт два шість вісім варіант чотири. Не знаю чому, можливо, за цих гармат. Але є е, сходство. І ще один цікавий момент. За ці ресурси ми будемо прокачувати атмосферу свята. Ну, наскільки я так це все діло зрозумів. Збирайте ресурси, використовуйте їх, щоб зробити таке: поліпшити декоративні об'єкти, завершити доручення гостей, придбати у нагороду елементи зовнішнього вигляду за збирання минулорічних колекцій з вісімнадцятого по двадцять другий рік і святкову пошту дві тисячі двадцять другого року. Придбати жетони, ще одну ігрову валюту, яку можна використовувати в терміналі з подарунками. Тому е, теж подивимося, як воно буде. Як ця буде механіка використовуватися. Є конвертор ресурсів, можна це все діло е, буде подивитися, як його конвертувати і так далі. Кому цікаво, зайдіть, подивіться. Е, що в нас далі? <clears throat> За підвищення атмосфери свята та кожний її новий рівень ви отримуватимете внутрішньоігрові нагороди, особисті резерви, національні та універсальні фрагменти, нові жінки-танкістки, два де стиль з унікальними відмітками, позначками. Нижче переглянути новий список нагород. Абсолютно нові два де стилі новорічного наступу двадцять три мають унікальні відмітки, відмітні позначки на гармату, що замінять звичайні. Це вже доволі таки прикольно. Звісно, з першого нам дають італійський середній танк третього рівня М шістнадцять сорок три. Ну, як знаємо, це серебро. Або для колекціонерів. Другий рівень буде песик Чафі. Третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий. Такі в нас будуть нагороди. На десятому рівні буде два де стиль, коробка з прикрасами. Отакий він, два де стиль. Теж в цілому нічого цікавого я тут не побачив. За досягнення другої атмосфери свята у вашому містечку з'явиться вірний друг пес на ім'я Чафі. Якщо ви погладите Чафі один раз на день, то отримаєте певну кількість випадкових ресурсів. От такі ось е, прикольчики. Ну, я так розумію, це іграшки на ялинку будуть, е, коли погладите цього Чафі. Ну, подивимось, знову ж таки, це нова механіка буде, як вона буде реалізована, звісно, теж все це діло подивимось. Е, почта з друзями, е, та, що була в тому році, е, такий ось надпис деколь і два де стиль, отакий у нас буде. Доволі таки цікавий, краще, ніж минулорічний, виглядає набагато краще. два де стиль від Мілли. Теж прикольний, теж цікавий, такий собі п'ятий елемент, я би сказав. Нагадує мені е, таксі з п'ятого елементу. Що нагадує вам, теж пишіть коментарі. І новий два де стиль від Арні теж набагато краще, ніж був в минулому році. Цей прям от, ну, супер. Дійсно супер. І відміточки красиво будуть помічатися. Блін, ну класно, класно. Стилі, стилі класні. Будуть доручення від Міли, доручення від Арні, де ми заберемо деколь і два де стиль. Ну і, звісно, будуть бонуси на вибір. І постійний бонус — це буде плюс до е, кредитів. Максимум, по-моєму, п'ятдесят було, якщо я не... А, двадцять п'ять.
А, п'ятдесят буде, якщо виконаємо і Міли, і Арні. Буде плюс п'ятдесят відсотків до срібла. Практично такий собі безплатний преміум аккаунт на, на вашому аккаунті. Коли ви завершите двадцять три завдання, отримаєте неймовірний два ді стиль з самою Мілою Йовович та унікальними відмітними позначками. Такі два ді стилів в цьому році насипають прямо, прямо капець як насипають. Можна послухати озвучку, слухати ми її не будемо. Минулорічний стиль теж можна буде з Арні забрати. Той, що був у минулому році, не дуже цікавий, чесно кажучи, таке собі. Завдання від Міли. Тут вже в нас ідуть скидки на техніку, як і було практично кожного року. Вибираємо скидочку на той танчик, який хочемо купити, або яку гілку прокачуємо, можна сразу взяти собі скидочку, що доволі таки круто. Буде медаль, буде командир Міла, ну і, звісно, декалі, надписи і так далі, і так далі, два ді стилі. Ну і арні минулорічні теж будуть. Ну і, в принципі, все. І що ще? Шанс випадіння з терміналу з подарунками. Можна буде вибити об'єкт два вісім три. Його можна буде вибити як в оренду, так і на постоянній основі собі назавжди на аккаунт. Це середній радянський танк. Коротенечко по ньому пробіжимося. двісті двадцять шість бронепробиття середнє базовим снарядом триста шістдесят альфи, триста голдовими снарядами триста шістдесят альфи. Е, максимальна швидкість вперед п'ятдесят. По живучості. Бронювання корпусу сто дев'яносто в лобі, вісімдесят борта, сорок п'ять корма, бронювання башти двісті п'ятдесят, мінімальна комбашенка, яку буде проблематично вицілювати, вісімдесят борта і сорок п'ять корма. Ну, як по мені, це буде такий собі ес те ге, теж на восьмому рівні, з углами в мінус шість, якщо я не помиляюсь, да, мінус шість і плюс двадцять вгору. Розкид нуль тридцять вісім, час зведення два і п'ять. Трішки краще перезаряджання, ніж в ес те ге. В ес те ге близько одинадцяти секунд, якщо я не помиляюсь, чи дванадцяти, тут буде дев'ять з половиною. Плюс, якщо ми додамо досилатель, до, досилатель, екіпаж і так далі, можна буде сократити перезарядку десь приблизно, я думаю, до восьми секунд. Ну, це все теж, звісно, подивимось.
як воно це все діло буде на практиці. Але приємно, нова механіка, новий танк, преміумний, чому б ні. Добре, що дають, а не забирають. Тому отакі ось новини в мене для вас сьогодні. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь на канал, жмакайте вподобаєчку і пишіть коментарі, як ви вважаєте, цікавий, чи краще це цей новорічний наступ буде, ніж минулорічний, минулорічний, чи навпаки. Пишіть свої думки з приводу цього в коментарях. На на сьогодні все. Всім мирного неба. До скорих зустрічей. Пока-пока.